Олександр, Єлизавета, Валентин і Зоряна – це діти полтавки Ірини Шматко і загиблого героя, нашого земляка, який воював у полку “Азов” Олександра Шматка. Дружина разом із нащадками нещодавно відвідали Горішні Плавні, а саме спеціалізовану загальноосвітню школу номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. На подвір'ї закладу освіти, в якому колись навчався спочилий захисник Олександр Шматко, найрідніші йому люди висадили кущ калини. Він доповнив алею пам'яті на честь випускників героїв. Ірина разом із дітьми побували також у приміщенні п'ятої школи, де встановлено пам'ятну дошку пошани загиблим у російсько-українській війні колишнім учням навчального закладу. Ірина Шматко розповіла знімальній групі телеканалу “ГОК”, за яких обставин дві тисячі чотирнадцятого року познайомилася з майбутнім чоловіком.
Познайомились ми з Сашком, коли він приїхав навчатись в Азов військовій справі. Сказав батькам, що поїхав навчатись на пожар, пожежника, а приїхав в Азов. І я там була військовим волонтером, хлопцям допомагала там зі скриньками, допомагала возити на нуль продукти різні. І одного разу ми там зустрілися. Він ніколи не хотів допомагати з волонтерством, ну, тобто стояти зі скриньками, коли збирали гроші. А коли мене побачив, сказав, що це буде єдиний раз, коли я піду. Там ми з ним почали спілкуватися, познайомились і зав'язалось наше спілкування надалі.
Двоє синів і старша донька Олександра Шматка упізнали батька серед інших фотографій облич героїв. Ніколи не бачила татуся особисто, лише чула його голос, перебуваючи у матусі під серцем, наймолодша спадкоємиця спочилого захисника, п'ятимісячна Зоряна. Таке ім'я обрав для ще ненародженої донечки батько на честь відважної сержантки полку “Азов” Наталії Стрибкової. Це була жінка зі сталевими нервами і надзвичайно добрим серцем. Вона до свого останнього подиху захищала Україну в самісінькому пеклі війни у Маріуполі. Захисниця мала позивний «Зоряна» і доводилася Олександрові Шматку тещею.
Ми вирішили разом з чоловіком, але чоловік сказав своє останнє слово. Він вирішив, що у нас буде четверта донька, і її обов'язково буде звати Зоряна, тому що моя мама цього заслуговує, щоб її продовження мало ще й фізичну постать, не тільки емоційну, психологічну в пам'ять людей. Вона з чоловіком просто копія, а характер... Ну, у мене жодного з дітей нема такого характеру, як у неї. Вона дуже сильна і Я просто дивуюсь, що мені далі буде від неї. На обличчя вона дуже схожа на чоловіка, просто як дві краплини. Я на неї іноді дивлюся, це дійсно він. Мені як мама чоловіка показала фотографії. Вона і він в такому самому віці, вони копія просто один одного.
Маленьку Зоряну Ірина називає своїм найціннішим на день народження подарунком від чоловіка. Адже донька з'явилася на світ за п'ять днів до двадцятивосьмиріччя матусі. На жаль, Олександра Шматка на той час вже не було серед живих.
Донька народилась за три тижні після смерті чоловіка. Хоча чоловік мав уже їхати на пологи. Його затримали на одну добу. Саме ця доба і стала роковою. Вона мала народитись раніше, то я її вже затримала просто. Треба було, щоб вона трошки почекала.
Звідки багатодітна мати Ірина Шматко, яка у двадцять сім років стала вдовою, черпає сили для того, щоб мужньо витримати усі несправедливості долі та гідно виховувати своїх дітей, а ще безупинно волонтерити, для нас залишилося загадкою. Напевно, сталевими жінками не стають, ними народжуються. Тим паче, коли члени твоєї родини також військові.
У мене в родині взагалі четверо військовослужбовців. На початок війни було, зараз лишилося двоє. Один списаний, тому що після Азовсталі у нього дуже важкі поранення, і він не може більше нести службу, не може захищати більше Україну, але він тут робить все можливе. А інший – це тато. Він далі після полону воює в лавах Азову. Тата звільнили з полону в найбільший обмін військовополоненими Азовсталі. Це було двадцять першого вересня двадцять другого року. Це був найяскравіший, найкращий день за той рік. Це сталося за день до того, як моєму сину виповнювалось сім років. Це ми сиділи з чоловіком, він тоді приїхав якраз на день народження сина додому на декілька днів. Сиділи, дивились з ним фільм, позвонили мені з невідомого номера, представили, що це з Житомирської чи Черкаської області, там е- омбудсмен, який відповідає за обмін військовополоненими. Е- позвонили і сказали, що тато поряд з ними знаходиться, він в безпеці, і я можу з ним поговорити, але недовго, тому що є ще хлопці, які хочуть подзвонити своїм родинам. Він подзвонив і ну, у мене були мурахи по шкірі. Тато сказав, щоб я, по-перше, не плакала, що це дійсно правда, що він в безпеці і його везуть далі в Київ.
І там ми з ним зв'яжемось вже по телефону, по його особистому. Я знала, звичайно, що він в полоні, тому що за декілька днів до того, як всі військовослужбовці з Азовсталі пішли в полон, ми з ним спілкувалися. Я знала, що він цілий, здоровий, ну і у мене перечуття було, що з ним все буде нормально. Тобто, коли всі пішли з Азовсталі в полон, я почала його шукати по відео, по фото усюди. І через десь тиждень пошуків я змогла його знайти по одному відео з російського сайту на стоп-кадрі. Побачила його і почала вже в Червоний Хрест, в єдиний український реєстр, там за одним номером треба дзвонити. От туди дзвонила і знайшла, ну, повідомила все, сказала, що тато ж мене як контактну особу представляв, то через мене вийшло його дуже швидко дістати. І зараз я дійсно розумію, що це дуже швидко його дістали, тому що дуже багато хлопців досі в полоні. І дуже важко їх звідти дістати. Чим далі, тим важче.
Батьком Ірина Шматко називає відчима. Він їй став рідною людиною. Олексій і Наталія Стрибкові, мати Ірини, одружилися дві тисячі шістнадцятого року. Олексій на той час служив у полку «Азов». За деякий час і Наталія виявила бажання стати частиною великої родини азовців.
Ми одна для одної були яскравим прикладом сильної жінки. Я на неї рівнялася, а вона на мене рівнялась. Тому так, вона дуже сильна. Вона могла виїхати з Маріуполя, коли вже його окупували, чотири рази. Четвертий останній раз, коли вона могла виїхати, це було, коли мого брата евакуювали на гелікоптері з Азовсталі пораненого. Їй сказали, що вона може як патронатна сестра вилетіти разом з ним. Але вона відмовилась, сказала, що хай їде молодша дівчинка, їй ще жити і жити, а вона потрібна тут і буде допомагати тут до останнього. Так і лишилось там. Ми її знайшли також і четвертого серпня двадцять другого року ми попрощались з нею на Байковому кладовищі біля крематорію. Після була кремація, і вона зараз знаходиться там, там само, як мій чоловік, в колумбарі Лук'янівського кладовища на Алеї Слави. У них по діагоналі знаходяться їх місця схову.
Сильна духом, відважна і вірна Україні. Такою є Ірина Шматко. Справжніми патріотами вона мріє виховати і власних дітей. Інакше бути не може, адже генетичний код цієї української родини незламний.